Emotional damage.
Йоп, я Сапа, і сьогодні вам буду розчехляти за сюжет Fran Bow. Та старенька гра, якій скоро буде десять років. Ще в п'ятнадцятому році вона була досить популярна, і саме тоді я й познайомився з нею на Ютубі з проходження Куплінова. Та було і так соромно. Тоді я навіть не додивився першу главу і дропнув перегляд на лабіринті в саду. Було цікаво і водночас страшно, що там буде далі. Але ось я вже возмужав і вирішив сам же пройти цю гру. І це не тому, що в мене з'явився ноут. І свої враження та розчарування розповім вам. Відео буде складатись з таких частин. Спочатку зануримося в сюжет, і по ходу гри я буду розказувати вам цікаві деталі та про досягнення. Надягнемо шапочку з фольги та побудемо теоретиками, адже за три проходження мені є що розповісти. А на кінець складемо невеличкий tier list та пройдемось по кожній главі з його плюсами та мінусами, та розкажу особисту думку щодо цієї гри. Дивимось доволі сумну та трагічну історію дівчинки. І відтепер у нас є мета – воз'єднатись з котиком. Але для цього нам перше, що нам потрібно зробити, це втікти з психлікарні для дітей. Але спочатку нас годують таблеткою під назвою Дуотин. Від них так не хірово штормить, я вам скажу, а тому перед втечею треба буде ще їх захопити. Вони нам будуть допомагати по сюжету не тільки тим, що можна буде брати різні предмети з іншого світу, а закидуючись таблетками можна дізнатись багато підказок, що тобі робити далі. Досить цікава механіка, адже пилососити кімнату прийдеться вже не один раз, а два. Прокинувшись, зриваємо штору та забираємо гачок. Йдемо до медсестри та каємось, що це не ми зробили. На столі забираємо пластир, він нам пізніше знадобиться, та забираємо шкатулку. Розгадавши неважку загадку, забираємо таблетки. Не думаючи, зразу закидаємось та беремо шпицю. Приходимо в іншу кімнату, де беремо шкатулку, а з нею ключик. Та цим ключем відкриваємо вже нашу шухлядку, де беремо заколку. Об'єднуємо з шпицею та відкриваємо двері. З цим шістьорою говорити не обов'язково. Нас, звісно, посварять, але двері все ж таки не будуть закривати. Адже дитина голодна, не будуть ж вони ж мучити дітей. Адже так. Заходимо до дівчинки та забираємо фломастер, але перед цим маємо її залатати. Тут же, тут же пластир не поможе. Не поможе. Заходимо також до хлопця зі шрамом, переключаємо телевізор на секретний канал, а взамін беремо папір. Також забираємо цей шнурок. На кухні беремо печеньку та говоримо з цією дівчинкою, яка дасть нам снодійне. Хлопець взамін на свою тростину хоче замок і коня.
Hey, maybe, maybe we'll wash this brush. What the heck? I just really like to wash brushes. Keeps my, keeps my crew here on their toes. <laughs> All right.
Мм. Дякую, дівчатка.
Об'єднуємо ці всі речі і получаємо захоплювач дві тисячі. Ним забираємо ключ. Ах ти підор! Ану віддай, підофіл старий. Добре, добре. Даємо печеньку секретним інгредієнтом та усипляємо його для досягнення. Щоб він взяв печеньку, потрібно відповісти в наказовій формі, тобто відповідь А, Б, Б. Або можемо просто пролити на нього каву. Результат той самий. Забираємо ключ та відкриваємо двері. В цій кімнаті забираємо інший ключ та ось цю записку з підказкою. Я знав, що тобі довіряти не можна. Але хтось нам відкриває вентиляцію, а тому ми через неї тікаємо. То рогата нам ще трішки мішати буде, але ми доходимо до нашої цілі. Повертаємо ключ та пишемо код два дев'ять три два. Цей код ми взяли з цієї записки, склавши дні на місяці. Включаємо сирену і так ми тікаємо. Лабіринт проходити не обов'язково, якщо не хочемо друге досягнення скарбничку. Пройшовши крізь трубу, беремо зі сміття двері, йдемо до мурахи, розказуємо йому свої справи та те, що шукаємо кота. А той в свою чергу каже, що пацієнтку з'їло його. Ну, у нас немає іншого вибору. От сучка! А ну не тікай, блядь! Ламаємо сокирою колодязь та беремо з сови пірячко. Пірячком будемо мураху, жаліємося, і той пропонує усипити його. Йдемо до нього додому, здоров кіт, вламлюємо двері та забираємо замок з ручкою. Та починаємо все пиздити. Беремо клей та м'ясо, м'ясом заманюємо комах та беремо сумочку. З сумочки беремо пастку для мишей та йдемо в цю хатку з шишками.
Еге, прикольно. Кладемо пастку та беремо лохину. Нас щось більше не пускають. Дивно. Вертаємося до пасітка та робимо свою справу.
Не розстраюйся.
Опа, ти не кіт. Йдемо до цього дерева, говоримо з ним та вертаємося до миші, щоб той віддав гребінець. Почихаємо його наостанок та йдемо до дерева, де теж чихаємо їх та забираємо ключ. Двері, клей та ручку від дверей об'єднуємо, кладемо до колодязя та ключем відкриваємо. Прокинувшись, розуміємо, що ми тут не самі. І сходу, як тільки проснулися, як той пилосос, починаємо все згрібати з поличок. А це харчову соду, ніж, сіль, перець та дивне насіння, сірники, попіл, здоров, свічки та щипці. Вилазимо на чердак, де...
Та ну його. Отче, ти бачив? Отче, подумайте про неї. Жах.
де нарешті воз'єднуємось з котиком, але нам потрібно якось його звільнити. Тому спускаємося до столу, де зустрічаємо сестер. Вони ну дуже довго будуть пиздіти ні про що, але у висновку, щоб заполучити ключ, потрібно зварити це зілля. Де то все взяти, ми без поняття, а тому йдемо на кухню. Здорово. Вилазимо на вулицю, де говоримо з жабкою, і вона так легко натякає, що інший список, який можна зварити. А тому хапаємо цю дошку та хапаємо... <clears throat> Ой. П'ємо ліки та опиняємося в колодязі. І тепер думаємо, чи це весь час ми були під таблетками, чи ні. Вилазимо на гору, де зрізаємо або підпалюємо мотузку. Скакаємо вниз і за допомогою пінцета витягуємо рецепт. Тоді можна посадити ту квіточку. Йдемо до друкарської машинки і, як Спартак Субота, підробляємо документи. Час варки. Беремо казанок, наповнюємо водою, кладемо на плиту і всі інгредієнти закидаємо туди. Дальше попіл та свічки. Ей, ти! Ой! Ей, ви, ходіть жерти.
Да, піздець, блять. Але йдемо визволяти котика. Опа, а ключ не той. Йдемо в спальню, де цей ключ підходить. Розгадуємо дебільну загадку, звісно. Ненавиджу я таку штуку, це довго та нудно. Але все ж проходимо це та получаємо ключ і дізнаємося досить сумну історію сестер. Визволяємо котика та воз'єднуємо з паном Опівніч. Не спішимо тікати з цієї локації, адже можна виконати п'ять досягнень. Після того, як позбулися сестер, можна дивитись в коляску. Хаваємо все, що можна на столі. В моменті, де потрібно зняти бутилку, користуємося сірниками, а не ножем. Тут просто відкриваємо клітку з котом, не пропустите. Далі йдемо до жаби, годуємо содою та не скіпаємо міні-гру. Після міні-гри нас чекає ось це. Котикам беремо камінчик та блокуємо механізм. Показуємо цим овочам фотографію та летимо на третю главу. Ми опиняємося біля короля. Пояснюємо, що тут до чого. Пацани, там мене щось не взяло. І той відводить нас до лікаря. Боже, яке воно миле.
O kurwa, rakieta!
Ах ти сука, ну забрав свої культяпки від котика. Получивши нову форму, нам треба знайти вихід з цього острова. А тому старий каже, що алхімік може тобі з цим допомогти. А тому перше, що ми йдемо робити, це грати з цим равликом хрестики-нулики. Нам всього потрібно буде чотири копійки, тому збираємо капітал і йдемо до годинника. Він поламаний, тому йдемо до годинникаря і за невеличку плату той мав би перемонтувати його. Але годинник проклятий, тому той дає портативний годинник. Переключаємося на зиму та йдемо до алхіміка. Той дає ну прям піздець які загадки за другий Б-клас. Заскочимо ми ще на гору. Не дуже він такий милий, знаєте. А у підніжжя ріжемо квіточку. По дорозі ще беремо собі лимончик.
Єбаний, я на цей лимон присрав найбільше всього часу за всю гру. По дорозі ще беремо пірячку та йдемо по вудочку. Коваль робить гачок за три копійки, а нитку нам дають на чару. Рибалимо і повертаємося до алхіміка. Треба капелюх. Вертаємося до гори, говоримо з ним, і той натомість хоче повернути свою дружину. Да, так ти сам, камінь, блядь. Пливемо до неї, даємо квіточку і та йде. А він, значить, так не міг. Лох. Забираємо та віддаємо капелюх. Дальше книжечка. Йдемо до бібліотеки, кажемо пароль, розгадуємо загадку, де потрібно додати число, яке є до попереднього. Підсуваємо драбину до пенька. Ух, стрьомний, сука. Забираємо та відносимо. Дальше каблучки знаходимо. Ламаємо колоди, які закривали диру, та посилаємо котика за квитком. Малюємо такий самий на візитівці боротьби з жуками та й даємо жуку. Той пропускає нам. Переключаємо на весну та в піаніно, чи що це само грає. Переключаємо швидкість на найбільшу та спостерігаємо. Пиздим відносим далі паличку. Гаррі Поттер, блядь. Йдемо до статуї, пиздим відносим. Лишився тільки одяг. Хуйня питання. З одного кінця карти йдемо в другий і вертаємося. Бачите, як важко бути людиною. Йоптіть. Вертаємося до короля, ти би хоч чимось поміг, пеньок, блядь. Робимо портал, розгадуємо загадку і проходимо міні-гру. Що ж, поки ми не перейшли, поговоримо про третю главу. Задумка, чесно, цікава. Великий острів, можливість переключатись між чотирма порами року – це цікаво. Але під час проходження це стосується саме першого. Це піздець як душно і довго і нецікаво. Третину ігрового часу було проведено саме тут. Адже прощупувалось кожен камінчик, бо ти не їбеш, де взяти сраний уголь та як в того дебіла спиздити лимон. Але це можна списати на мою тупість. Але що зараз по загадкам? Половину ти збираєш те, що треба, а другу половину піди і принеси. І це все, що ти робиш на якомусь острові, де живуть одні овочі. Якщо, якщо попередні глави тебе лякали атмосферою, то тут лякають, що той старий ще щось не попросив. На рахунок деяких вставок, ось вони зроблені дійсно класно. Ти собі годину бігаєш, гуляєш, не знаєш, що робити, і тут бац, мама провідати вирішила. Або це, йдеш собі спокійно по жінку, бац, у мами звідки взяли ще дітки. Або це.
Блядь, отак надо робити.
Досягнення. Перемагаємо равлика п'ять разів, вертаємо горі його жукам, білетик, який ми позичили, потрібно повернути. І не скіпаємо цю міні-гру. Стоп, у нього це ху.
Виходимо з дверей і бачимо таблетки. О боже, таке мале я вже залежне. Швидко вилазимо з пастки і нас зустрічає старий наш друг, який, якщо ви були уважні, допомагав нам усю гру. Той обіцяє відвести нас додому, але потрібна вода і паливо. Набираємо воду та забираємо ягідки та прямуємо на борт.
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
Поки черепок ремонтує автопілот, можемо пограти міні-гру та отримати досягнення. Далі йдемо лагодити двигун. Забираємо спочатку ізоленту та беремо чотири трубки. Збоку є інструкція, робимо все як на малюнку, не забувши тільки поставити відмітку, теж для досягнення. Друге, теж усе робимо по інструкції. І тільки ми все зробили, то й прийшов нам помогти. Але насправді він не помогти хотів, а попросити, щоб ми позбулися кроля. Фу, хуйня питання. Ах ти сука, галіма, ну ходи сюди, я тобі того кроля в сраку. Потрібно знайти спосіб вибрати звідси та дати тому тягла. А тому забираємо батарейку та крутимо вентиль, запам'ятовуємо порядок чисел та записуємо число та напрямок. Годуємо ще три рази кроля для досягнення та можемо йти нагору. Ловимо флешку батьків та починаємо взламувати. Тобі треба пояснити, як це працює? Та ні, мене штирить, мені подобається. Тільки-тільки но вони задули свічки, як вже якийсь чорт заліз на борт. Змиваємо його водою і починаємо падати.
Дуже короткий розділ, але він нам розповідає більше, ніж дві попередні глави. Але все по порядку. Очухавшись, ми прямуємо до поселення. Дійшовши до свого будинку, намагаємось знайти спосіб потрапити туди. Провіривши горщики, ми розуміємо, що ключ взяли ми, але ми цього не пам'ятаємо, а тому посилаємо котика, щоб той відкрив нам двері. Дуже вчасно під'їжджає лікар і забирає нас. Стається дуже цікава розмова, що наштовхує на думку, що все, що сталося в попередніх розділах, це все дія таблеток. Але, звісно, дівчинка в це не вірить, але у лікаря є доказ, і вони вирішають перевірити це. Далеко не тікаємо та з собою беремо лом та відрізаємо трішки сидіння. Та йдемо до цвинтаря, там підпалюємо свічки для досягнення та прямуємо далі по лопату. Зустрічаємо шишку та даємо йому ту шкірку. Для чого ми це робили? Та ні для чого, там лопати нема, це просто треба було зробити, щоб йти далі по сюжету. Ну або щоб ми ще раз засумнівались, реально це чи ні. Починаємо копати могили, а я нагадаю, що ми приїхали перевірити, чи ми мертві, та не знаходимо там свого тіла, а знаходимо котика. Лікар припускає, що це може бути пан Опівніч. Тому вони вирушають додому, щоб перевірити це, але ми прокидаємось закутими в кайдани на ліжку, і тьотя Френ явно не має бажання, щоб ми були вільні. Вона має дуже велику обіду на нас, бо думає, що в усіх бідах винні саме ми.
Через деякий час з'являється молодша версія нас, і вона якраз нам і допомагає звільнитися. Як зручно, що в неї є хобі збирати ключі. Те, що в свою чергу дає нам відповідь на загадку з шкатулку. Відкриваємо і получаємо інструкцію та ключ. Пхаємо його в котика, а той дає двері. Да, корисний подарок, звісно. Потрібно зібрати усі ці речі, щоб зробити пристрій, який зможе розбудити якусь мабуку. Робити і так більше нічого, тому починаємо просто усе пилососити. О, прикольна пасхалочка на Алісу. Просто лутаємося та в цікавий спосіб получаємо ось цей ключ. Нам ще потрібно набрати воду в повітряній кульці. Набираємо та йдемо до вікна, де позбуваємося чорта. Натомість дерево дає гілку. Знадобиться. Йдемо вже нарешті до котика збирати все то докупи. Пхаємо до його спини і получаємо цю єдність. Також в цій ж кімнаті збираємо і ключ. Йдемо в останню кімнату, де спить мабуку. Ууу, страшний та грізний, все, харя, пускай до свого зайця. Беремо талончик, говоримо з цим чортом, який має талончик два, та йдемо до ока дізнатися, що він хоче натомість. Плачемо пляшечку та відносимо йому. Міняємося та йдемо до вахтерші. Потрібно ще по запису прийти. Тому беремо візитку, дзвонимо, записуємося, приходимо. Йдемо. Дізнаємося, що це насправді ми були винні у всьому цьому. І це все цей діду так усе підстроїв, щоб дослідити наш мозок. Але спочатку б'ємо того три рази струмом та закриваємо двері, щоб отримати два досягнення. А далі дивимося. Дід ну прям зовсім охуїв, але все ж наші старі друзі приходять та допомагають нам. Ми всі троє е, прямуємо небуття у кращий світ. Стоп, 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 стоп. Серйозно? І ви пропонуєте мені повірити в це все, що відбувалося? А вам не здається, що після першої глави все пішло в такий абсурд, що це все відбувається з десятирічною дівчинкою, це якийсь, ну, бред? До того ж, глава чотири, друга частина, нам дає такий жирний натяк, що чувак, а ти віриш в усе це, що відбувається з нею?
Зразу мушу попередити, що це чисто мої враження від гри та мої думки. Я не дивився ніякі ні теорії та не був на різних форумах з теоріями. Це все чисто моя думка та враження про гру. Я роблю таку теорію перші, тому прошу вас бути трішки поблажливим на рахунок цього. А також, якщо у вас є своя думка, запрошую вас у коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Так, що ми маємо? Перша глава показує дівчинку, яка втратила своїх батьків та має біду з головою, втрата сім'ї та свого друга котика опівніч. І нам дають спробувати чудо-препарат, який здатний бачити інший світ. Точніше світ, але який кардинально міняє його бачення. У цих сновидіннях ми бачимо, що котик насправді живий та чекає на неї. І якраз за допомогою них вони зможуть зустрітися. Сам опівніч закликає до використання їх. Тому ми маємо заполучити ліки, втікти з лікарні та віднайти друга. І перша глава чітко дає зрозуміти, де реальний, а де альтернативний світ. Але на самому початку другого розділу, що ми бачимо? Мураха, яка говорить, незрозуміла свиня, шишки та дивні створіння на деревах. А далі більше – колодязі, будинок, демонічні ритуали та говорящі жаби. А третій розділ, ну, я промовчу, ви все й самі бачили. Це наводить на задумку, що світ її сприйняття починає стиратись. Вона почала бачити те, що інші не бачать. Але це не прояв її уяви, а якщо точніше, наслідок дії препарату. Четвертий розділ, друга частина, ми за довгий час знаходимо справжню людину. Не дивну істоту, а справжню людину. Наслідок таблеток на мозок нашої дівчинки вже неминучий, а тому навіть в цій главі ми бачимо дивних шишок та нашого котика. Після довгого кожнодневного вживання алкоголю у людей, або просто запой, а пізніше вирішили припинити вживання, починається біла гарячка або білочка. Фізичні ефекти можуть включати тремтіння, озноб, нерегулярне серцебиття і пітливість. У людей також можуть бути галюцинації. А що у нас є у п'ятій главі? Мішанина з усім та ні про що. Гаразд, ти пояснив галюцинацію, а фізичний біль та тому подібне. Перша глава та глава чотири розділ другий – це якраз те, що з нею відбувалось насправді, але ось що сталося з нею, далі ми вже дізнаємося в другій частині, яка вийде фіг зна коли. Так, можна вже знімати шапочки з фольги і пам'ятати, що це все теорія, а ось враження після третього проходження можу сказати впевнено. Також хотів подякувати команді, яка зробила ось цей прекрасний переклад. Дякую вам, цьому. Посилання на гру та на переклад залишу в описі.
Що ж, ну, перша глава просто божественна, друга добре, третя теж добре. Е, третій розділ хуйня повна. Ну, нормально. Тоже добре. Постна хуйня, ну і міні-ігри. Вони охуєнні.
Давай по новой, Миша, все хуйня.